Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3727 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 508 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 2, 23, 39, 16, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8659 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 52, 63, 74, 24, 39, 18, 41, 11, 44, 32, 78, 60, 8, 16, 65, 42, 55, 56, 69. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7512 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 7, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 7, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!